Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! У даному відео пропоную поговорити про п'ятнадцяту серію серіалу «Зворотний напрямок». І варто зазначити, що саме у цій серії Роман вперто намагатиметься скласти докупи уламки своїх спогадів. Оскільки сумніви не дають йому спокою, тож чоловік вирішить зробити крок назустріч правді і вирушить до Дарини, сподіваючись знайти відповіді. Та замість пояснення минулого, ця розмова стане справжнім ударом для обох. Роман буде холодним і чужим, а Дарина у розпачі благатиме повернути їй сина. Проте Роман вперто стоятиме на своєму, стверджуючи, що дівчина нестабільна, і тому їй не можна дозволити виховання хлопчика. І більше того, непорозуміння між цими обома досягне своєї точки кипіння, і після болісної зустрічі, сповненої звинувачень один одному, вони вирішать розірвати шлюб. Але найболючіше ще попереду, адже кожен з них прагне отримати опіку над сином. Крім того, в цій серії Роман зробить ще одне шокуюче відкриття, адже під час чергового огляду лікар повідомить йому, що пігулки, які він приймав, фальшиві. Але чи запідозрить він Марічку, яка уважно спостерігає за розвитком подій, підштовхуючи Романа до рішень, які можуть стати фатальними? Друзі, якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю миру, добра та до скорої зустрічі!